Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами проговоримо одну таку цікаву тему, яка називається вибір автошколи. Ця тема є важливою, тому що в кінцевому результаті, якщо ви будете дотримуватися усіх, усіх критеріїв, які я вам сьогодні розповім і поділюся з вами, ви отримаєте максимально якісно знання і з першого разу складете іспит із теорії, із практики у сервісному центрі. Як завжди, я вас попрошу, якщо відео вам сподобалося, було цікавим і корисним, підтримайте його вподобайкою. Хто у нас ще не підписаний, обов'язково виправте це і підпишіться на канал. Ну а для того, щоб отримувати сповіщення про вихід нових і цікавих відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. А ми з вами приступаємо. Я собі підготував тут невеличку шпаргалку, щоб не забути нічого вам цікавого розповісти. Отже, у нас будуть таких три основних блоки. Це є цінова категорія е, навчання, так, на що потрібно звертати увагу, на що впливає ціна по теорії, на що впливає ціна по практиці. Ну і також третій блок взагалі е, підсказки, на що потрібно звертати увагу при виборі автошколи, рейтинг автошкіл, рейтинг викладачів, де цю інформацію можна буде дізнатися. Отже, перше, це у нас теоретичний курс. Ви досить часто мене запитуєте, чи можна оплачувати в автошколі поетапно. Так, в дійсності дуже багато зараз шкіл таке практикують, оскільки з нововведеннями, які були минулого року запущені головним сервісним центром, зараз здача відбувається в два етапи. Спочатку учень навчається теорії, він спочатку оплачує вартість теорії, навчається, потім складає іспит в сервісному центрі, отримує сертифікат і е, після цього він може приступати вже до практичного водіння. Тому перед етапом практичного водіння він сплачує другу частину вже за практичне водіння. Наступне це, що ви повинні подивитися, поспілкуватися, коли будете оформляти документи перед початком навчання. Це є вартість теорії, так, вартість курсу. Від чого вона буде залежати? Отже, перше, це тривалість. Досить часто до мене звертаються, так, в коментарях ви пишете, запитуєте, а, чи достатньо, якщо теоретичний курс, тривалість там десь в межах двох-трьох тижнів. Цього недостатньо. Тобто навіть якщо ви в автошколі будете займатися три рази на тиждень, заняття будуть відбуватися по дві години, то це хоча б принаймні щонайменше повинен бути місяць часу. Так, за місяць я ще повірю, що в принципі можна опрацювати якісно весь матеріал. Тому також звертайте увагу, тому що дуже багато буває випадків, що автошкола декларує, що дуже короткий термін, а потім частину матеріалу учням відправляє на самостійне опрацювання, нічого не пояснивши. І це досить таки складно самому розібратися в правилах дорожнього руху. Наступне, також уточнюйте, як буде відбуватися навчання, офлайн чи онлайн.
Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, люди досить часто все-таки надають перевагу онлайн навчанню. Чому? Тому що е, хто хоче навчатися, він вже не затрачає час, щоб добиратися до школи. Відповідності, він може собі свого е, робочого місця, чи це на роботі, чи це вдома, він може підключитися, прослухати е, навчання, пояснення від автоінструктора, попиваючи чай, каву, і відповідності, завершивши навчання, йому вже не потрібно знову ж таки там затрачати час на добирання. Тому онлайн-формат, він зараз є також дуже поширеним. Багато хто запитує, чи на якості воно не відображається. Ні, не відображається, тому що зараз, в принципі, є дуже багато електронних ресурсів, де е, інструктор включає вам трансляцію, є відповідності картинки, які показують реальні дорожні ситуації, він вам пояснює, абсолютно це ніяк не відображається на якості навчання. От що стосується практики, то тут, звичайно, що дистанційно ви не навчитеся, ви вже мусите обов'язково поїздити в автомобілі. А теоретичний курс, він не впливає на якість навчання, якщо він відбувається дистанційно. Наступне, що е, можете поцікавитися, це відпрацювання занять. Тому що досить часто автошколи пропонують, що ви можете переглянути у записі відео ті теми, які ви, наприклад, пропустили з поважних причин, вони є е, на ресурсі автошколи, або, можливо, вони користуються якимись додатковими ресурсами. Наприклад, от, е, я завжди залишаю посилання на свої заняття, і учні, які не мали змоги бути на тому занятті, вони собі можуть переглянути їх і, відповідності, освоїти цей матеріал. Якщо вже залишається якесь е, нерозуміння якихось певних моментів, то на уроках додатково там вже можу це їм пояснити. Наступне, чи можна вивчати лише теорію? Так, ще раз повторюся, зараз е, з початком війни дозволили, що в одній автошколі ви можете вивчати теорію, скласти іспит в сервісному центрі, отримати сертифікат, і якщо в зв'язку з якимись обставинами вам потрібно переїхати в інше місто, ви вже в іншому місті можете знайти собі іншу автошколу, знайти інструктора і там вже проходити практичне водіння і складати вже в іншому місці практичне водіння, тому що станом на теперішній момент це дозволено. Наступний момент – скільки годин на самостійне опрацювання, наявність літератури у класі. Тобто, ще раз таки, переконуйтеся, що весь матеріал по правилах дорожнього руху, весь курс ви будете опрацьовувати і вас не відправлять на самостійне. Також звертайте увагу, що якщо ви будете проходити навчання у класі, запитайтеся, чи вам буде в цю вартість входити література. Книжки по теорії, книжки по тестах, які ви будете опрацьовувати. Це також вам дозволить зекономити в межах п'ятсот гривень, десь орієнтовно, так? Тому що буває, автошколи кажуть, що ви додатково повинні купувати цю літературу. Буває, що автошколи вже пропонують, кажуть, у нас вона є вже, вам на це затрачати коштів не потрібно.
Тепер наступний блок, він є дуже важливим, це є практична складова, тобто ці заняття, коли ви будете їздити з інструктором і навчатися практичному водінню. Отже, наступне – це тривалість заняття у хвилинах. Чому на цьому акцентую увагу? Тому що досить часто до мене е, звертаються. Каже: Віталій, скажіть, будь ласка, скільки там, наприклад, у вас е, триває е, всього курс практичних занять. Я озвучую, кажу, що там, припустимо, там, е, мінімальний курс там, е, тридцять-сорок годин астрономічних. Вони кажуть, а що це означає астрономічних? Дивіться, є в нас академічна година. Академічна година, тривалість її в межах від сорока до сорока п'яти хвилин. А астрономічна – це шістдесят хвилин, класично, як ми звикли. І дуже багато автошкіл, вони з метою рекламного характеру пишуть дуже багато годин, а потім там десь дрібненькими літерами пишуть, що це академічних годин занять. І до мене звертаються, кажуть, так почекайте, там в цій автошколі мені пропонують, припустимо, сорок академічних годин. А тут у вас запропоновано, припустимо, тридцять занять по шістдесят хвилин. І я пояснюю, кажу, що якщо ви цих сорок занять помножите на е, тих самих сорок-сорок п'ять хвилин, то ви отримаєте ті ж самі тридцять занять по шістдесят хвилин. Тобто одне і те ж саме, просто це тільки рекламний хід, щоб візуально ви ніби побачили, що там є більше занять. Тому завжди, будь ласка, звертайте увагу, скільки реальних е, хвилин, годин астрономічних у вас буде занять. Це дуже важливо. Наступне. Тривалість на механіці і на автоматі. Також, будь ласка, завжди уточнюйте, яка тривалість заняття на механіці і на автоматі. Чому це є важливо? Досить часто автошколи можуть обґрунтовувати, що на механіці заняття може тривати, припустимо, півтора години часу, а на автоматі трішки менше, там до години часу, шістдесят хвилин. Бо досить часто вони це обґрунтовують, що на автоматі може більше бути розхід пального, тому вартість заняття і там, і там одинакова, але на автоматі по тривалості воно буде чуть-чуть менше. Тому на це також, будь ласка, звертайте увагу і уточнюйте. Також варто уточнити, скільки всього занять входить в курс, той, за який ви платите, тому що потім вам, коли ви від'їздите, багато хто звертається до мене, каже: Віталій, ви знаєте, мене в цій автошколі не навчили. Я кажу, а яка кількість занять у вас була в вашому курсі? Багато хто відповідає, там п'ятнадцять-двадцять занять по шістдесят хвилин. Я кажу, ну цього в принципі недостатньо, щоб навчити. Тобто це є курс, якась програма мінімум, але якщо ви відчуваєте, що ви не навчилися, на жаль, в автошколі, я кажу, працюють не ілюзіоністи і не фокусники. Ви повинні це зрозуміти. І якщо ви відчуваєте, що ви не навчилися, то ви добираєте собі додаткові заняття і вчитеся до того моменту, щоб ви відчули і були готові. Тому що багато хто каже, а я піду попробую в сервісний центр.
В сервісний центр потрібно йти, коли ви відчуваєте, що ви вже готові. Тому ви повинні розуміти, що той курс, ви який обрали, звичайно, що ви відштовхувалися від цінової політики і хотіли зекономити. Але якщо ви відчуваєте, що потрібно добрати заняття, то добирайте, навчайтеся і йдіть вже готовими складати іспит. Вартість в середньому, ну я вам скажу, по місті Києву, вартість додаткового заняття коливається в межах від п'ятисот до семисот гривень. Знову ж таки, звертайте увагу, яка буде тривалість заняття. Так, тому що ви можете погнатися за нижчою ціною, а виявляється, що там буде сорок чи сорок п'ять хвилин заняття. Ось, тому знову ж таки на це потрібно звертати увагу. Також досить часто буває таке, що ви оплатили курс навчання, потім підходить момент практичного водіння, а інструктор каже, ви ще повинні доплатити за бензин. Ви кажете, так ми вже ж оплачували курс навчання. Тому завжди уточнюйте, чи в вартість курсу входить також вартість бензину і всіх інших тих супутніх матеріалів, так, які потрібно до автомобіля. Е, також досить часто е, ви повинні звертати, що на вартість курсу, на вартість і практичного водіння, і навчання в автошколі можуть впливати інші опції, які, чесно кажучи, вам не можуть допомогти навчитися, але вони є в обов'язковому курсі. Що це може бути? Припустимо, це можуть бути автосимулятори, там, де ви будете сідати за комп'ютерами, сідати за кермо і ніби як віртуально в іграшці вчитися водитися, орієнтуватися на дорозі. Більшість автоінструкторів, які навчають практичному водінню, ну це знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, я її скажу на ваш розсуд, вже ви собі приймайте рішення. Більшість інструкторів каже, що після цього учням дуже важко адаптуватися до реального авто. Вони не відчувають педалі, дуже сильно на неї тиснуть і відповідності або різко рушають з місця, або різко гальмують. Тому автосимулятор – це е, класна іграшка, але вона тільки здорожчує курс навчання і відповідності ніякої користі для практичного водіння вона не приносить. Але знову ж таки, це моя суб'єктивна думка і те, що я спілкуюся з іншими інструкторами. Також, на що потрібно звернути увагу, звичайно, що в якому стані автомобілі в автошколі, тому що буває таке, що автомобілі є вже дуже старі, постійно ламаються, і відповідності ви плануєте заняття, автомобіль поламався, відповідності вас і вас час втрачається, і інструктор втрачає час, і нормально якось побудувати це навчання не можна. Тому також звертайте, щоб автомобілі були більш-менш новими в нормальному стані. Наступний блок – це є вибір автошколи. Тут ми поговоримо про те, як все-таки знайти, хоча б орієнтовно зорієнтуватися, так, де є хороша автошкола. Досить часто я вам завжди залишаю промокод, так, на знижку на навчання. У мене учні, наприклад, навчаються на ресурсі greenway крапка com крапка ua. Ось там є і правила дорожнього руху, і тести. Ось, і я залишаю завжди вам в описі до відео знижку на навчання, вона також називається Світлофор крапка ю а.
Е, Чим цікавий цей ресурс, крім того, що ви будете навчатися? Він цікавий тим, що там є рейтинг автошкіл і є рейтинг кожного викладача. Як вони формуються? Отже, рейтинг автошколи, він формується в залежності від кількості викладачів, які є в цій автошколі, і в кожного викладача є середній бал. І, власне, середній бал автошколи, він формується на підставі от середніх балів автоінструкторів. А як формується середній бал автоінструктора? Тобто в автоінструктора є певна кількість учнів, там, наприклад, п'ятдесят чи сто учнів, вони навчаються і в кінцевому результаті вони складають там в режимі іспиту тест, такий самий, як ви будете складати в сервісному центрі. І от на підставі цього, як, наскільки класно складає учень е, цей тест, він отримує бал за цей тест, і сума всіх балів автоінструктор отримує середній бал. Тобто, чим вище, чим краще якість навчання учнів, тим відповідності і більший середній бал автоінструктора і середній бал автошколи. Тому там є чітко по всіх регіонах, по областях прописані всі автошколи, всі автоінструктори, і ви наближено хоча б можете зорієнтуватися, де є кращий рівень навчання, де є хороші автоінструктори, і відповідності піти до них на навчання. Також е, досить важливо, щоб перед тим, як ви розпочинали заняття, ви записалися на пробне заняття автошколу. Якщо це хороша автошкола, вона завжди із задоволенням скаже: будь ласка, можете підключитися чи прийти в клас, послухати заняття. В відповідності ви побачите, чи лектор, інструктор подає якісно матеріал, чи просто він перечитав, нічого вам не зрозуміло і ви рухаєтеся далі. Тобто таким чином ви вже на початковому етапі зможете уникнути ризиків, що вас нічого не навчають. Якщо ви побачили, що лектор якісно подає матеріал, спілкується з учнями, вам сподобалося, в відповідності ви вже знаєте, за що ви будете оплачувати. Тому пробне заняття – це завжди дуже важливий момент. Наступне. Також, звичайно, що зараз дуже багато є в соціальних мережах, учні пишуть відгуки, хто задоволений, хто не задоволений, тому соціальними мережами також можете користуватися, оскільки вони також допоможуть. Можливо, хтось конкретно порадить. Так саме найкраще, як то кажуть, реклама – це завжди є сарафан. Так? Тобто хтось конкретно якогось інструктора радить, що він в дійсності класно, якісно навчає. Наступне, досить часто мене запитують, що ж все-таки обрати при навчанні в автошколі автомат чи механіка. Я завжди рекомендую наступним чином. Якщо ви знаєте, що у вас вже є е, у власності автомобіль з механічною коробкою передач, або у сім'ї вже є автомобіль з механічною коробкою передач, і вам знадобиться знання, щоб керувати таким автомобілем, то звичайно, що є Сенс йти і навчатися на механічній коробці передач. Якщо ви ще не знаєте, який у вас буде автомобіль, або, наприклад, ви тільки в роздумах, так, сумніваєтеся, обирайте автомат. Я поясню чому. Тому що в першу чергу, коли ви е, плануєте купувати автомобіль, на автоматі вам завжди буде простіше їздити, керувати ним, оскільки ви не будете відволікатися на педаль зчеплення. Я вам вже свого досвіду скажу, тому що в мене було дванадцять років досвід водіння на механіці, і останні от три роки я пересів на автомат. Тобто навіть з досвідом я все рівно від, ну, відчуваю, що я відпочиваю за кермом і не настільки втомлююся. А для вас на етапі навчання це також буде важливим, тому що ви будете більше сконцентровані на дорозі і відповідності не відволікатися, боятися, що ви заглохнете. І навіть якщо на іспиті ви будете складати на автоматі, це також зменшить ризики, що ви просто заглохнете посеред дороги і відповідності це вам зарахують як помилку. Ви вже не будете за це переживати, ви будете сконцентровані на водінні автомобілем, включенні показчиків повороту і інших нюансах. Тобто, знову ж таки, це збільшує шанси скласти іспит з першого разу. Тому, ще раз таки, моя рекомендація, якщо ви ще не визначилися, чи механіка, чи автомат, то я завжди рекомендую на автоматі. Так легше буде отримати посвідчення водія і в подальшому в житті отримувати задоволення від водіння. Також ви повинні врахувати наступний нюанс, що е, поза минулого року були впроваджені зміни, і люди, які навчаються на автоматі, потім в посвідченні водія отримують відмітку, що вони мають право керувати лише е, автомобілями з автоматичною коробкою передач. Для тих, хто потім комусь по житті потрібно буде керувати механікою, вони потім пізніше можуть добрати собі ще пару занять, певну кількість, навчитися на механіці і піти скласти іспит в сервісному центрі і на механіці. Але це якщо вам знадобиться е, такі знання. А так ви можете все життя керувати автоматичною коробкою передач, і вам цього може навіть і не знадобитися. Тому пам'ятайте, що коли ви складаєте іспит на автоматі, ставиться відмітка в посвідченні водія, і ви можете в подальшому керувати лише автомобілями з автоматичною коробкою передач. Також досить часто мене запитують, чи можна займатися без автошколи. Не можна займатися без автошколи. Чому? Тому що коли ви навчаєтеся на вашому домашньому автомобілі, досить часто це може призвести до е, Д Т П, оскільки е, в вашого родича, там, припустимо, в брата, в батька, е, чи в когось, чи в чоловіка, який з вами займається, сидить збоку, немає ніяких додаткових педальок, педалі гальма, щоб він, як бачачи аварійну ситуацію, міг загальмувати. І досить часто це призводить до конфліктів в сім'ї, і потім все рівно учні вже розуміють, що потрібно йти навчатися у фахівців в автошколі, тому що коли ви сідаєте в автомобіль автошколи, це є спеціалізований автомобіль для навчання. В відповідності в інструктора є додаткові педальки, щоб він міг, якщо це механічна коробка передач, Допомогти вам плавно відпускати педаль зчеплення. Якщо є аварійна ситуація, то в нього є додаткові комплекти дзеркал, щоб він міг переконатися, що ви безпечно виконуєте маневр, і якщо це небезпечно, то в нього є ще додаткова педаль гальм, щоб він міг загальмувати. Тобто для цього і призначення автомобілі автошколи. До речі, що стосується навчання перед автошколою, якщо ви все-таки десь вирішили там на дачі, там, не знаю, на полі, на городі, в нелюдних місцях все-таки потренуватися, навчитися, тобто рушати з місця, припустимо, або там якось паралельне паркування, то звичайно, що це буде додатковим, як то кажуть, бонусом для вас, тому що ви зекономите трошки на кількості занять, якщо вже прийдете з якимись початковими навиками. Але якщо навіть ви прийдете з нульовим рівнем, нічого страшного, абсолютно можна освоїти це все ну, при навчанні в автошколі. Саме головне вибрати правильну кількість занять. Ну і також, звичайно, що завжди звертайте увагу при навчанні в автошколі, як відбувається навчання, чи навчання відбувається лише по літературі, друкованих виданнях, чи також з використанням електронних навчальних курсів. Тому що коли ви е, проходите тести, тести найкраще все-таки проходити на електронних ресурсах, тому що коли ви відповідаєте, ви одразу ж бачите, чи правильна відповідь, чи неправильна, і якщо ви допустили помилку, то вам ще раз потрібно її опрацювати. Друкована книжечка, вона вам не дозволить мати розуміння, чи ви освоїли матеріал, чи не освоїли. Ось таких багато критеріїв ми з вами сьогодні розглянули. Я надіюся, що вам вони допоможуть при виборі вашої автошколи. Ви оберете обов'язково класну, якісну автошколу, яка дозволить навчити вас з першого разу і скласти іспит також з першого разу. Я вам бажаю успіхів у вашому навчанні. Не забувайте поставити вподобайку, підпишіться на канал, ну і натисніть дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. До нових зустрічей на каналі Світлофор ЮА.